з команди теперішньої влади не може бути корисним на такій посаді. Тому що я прошу звернути всіх увагу. Міністр культури – це є той міністр, на якого повісили цензуру в телебаченні. Тому що виробництво і контроль за ура-марафоном прикріплене до Міністерства саме культури. Тому міністр культури – це є та ключова от парафія, ключова людина, яка забезпечує владі одноосібний піар, пропаганду, обсмоктування, вихваляння, алелуя, все тільки в позитивному тоні і так далі, і так далі. Тому, власне, зараз, якщо ми говоримо про вакансію на міністра культури, то я б назвав цю вакансію новою вакансією цензора. Бо міністр культури буде відповідати за єдину кнопку, у що перетворена вся вільна журналістика вже другий рік. І оскільки влада, навіть попри рекомендації наших західних союзників, які звертають увагу на величезні проблеми саме зі свободою слова, то вона все ж таки обрала путінську модель керованого з центру телевізора у вигляді єдиної кнопки, де всі канали якби модеруються з одного владного кабінету, і це навіть офіційно так прописано через «Ура-марафон», то, власне кажучи, це є ключова зараз посада, і я би нікому не казав тут ніяких там собі, як то кажуть, виплоджувати певних ілюзій на таку відповідальну посаду, яка фактично є, ну, таким якби, ну, смотрящим за піаром, чи щось таке, буде призначена лише дуже перевірена людина, людина без своєї точки зору, людина з досвідом медійним, тому що зараз міністр культури – це навіть більше медійник, ніж, власне, культурний менеджер. І я тут прізвищ називати не буду, я про це не думав, але по типажу тут абсолютно все зрозуміло. Буде лише свій, той, який буде забезпечувати ура прохваляння, зумисне викривлення дійсності. Ви розумієте, як це вже робилося півтора року. Тому, от, власне, от так це буде виглядати. Тут прізвище, я думаю, навіть і не сильно буде важити, буде важити, власне, функціонал. І якщо міністр якийсь перший, от який хто би хотів йти на ту посаду, і він, якщо вийде публічно і скаже, що першим моїм рішенням буде ліквідація цієї аномально абсурдної всієї тої ура марафонізації оцієї всієї, то, знаєте, тут зааплодує ціла країна. Але, повірте, такого не буде, тому що обрано інший шлях. Єдина кнопка поки що їх влаштовує, І тут, от, власне, міністр культури – це більше ця людина. Плюс я ще хочу сказати, за міністром культури тягнеться питання Московського патріархату. Тому що, якщо ви помітили, взагалі вся епопея з Лаврою була тому зав'язана на Міністерство культури, що йде мова про об'єкти культурного там надбання, культурні пам'ятки.
Угу.
Відповідно, тема Московського патріархату теж буде тут важлива.
Приміщення, так.
І буде міністр, який в залежності від завдання, а ми бачимо, що тему Московського патріархату спустили чи спускають, так знаєте, десь в невидиму зону для суспільства. Це теж буде фактором, тому от будемо дивитися, кого вони будуть собі підбирати. Зрештою, прізвище не має значення, бо я підозрюю, що нічого не поміняється в функціоналі міністра культури, а отже, тут і нема говорити сенсу про прізвище.